Скажіть, як ви думаєте, чи закінчиться скоро війна на Донбасі?
Вопрос интересный, но не знаю, скоро или не скоро. Это все зависит не от нас.
Думаю, що не скоро. Думаю, що це не роки.
Я би хотіла б, щоб дуже скоро.
Хотілося б. Хотілося б, але, мабуть, за нашої влади, мабуть, не закінчиться скоро.
Я думаю, що не швидко. Десь через рік, через два. Тому що Путін не зупиниться. Він же в Сирії.
Скорее бы закончилось этого кровопролития, извините, в кровянку превратить наших людей. Этого непростительно.
Закінчится, но не скоро, наверное.
А чому, можете пояснити свою думку?
Ну, я так думаю, что этот процесс очень длительный, достижение мира, полного мира.
Я искренне надеюсь, что быстро.
Я сам с Мариуполя просто, поэтому для меня эта тема близка. Думаю, что закончится, когда обе стороны найдут точки соприкосновения. Только так.
Так, я думаю, що вона закінчиться, і вона закінчиться скоро.
Війна на Сході, ну, звичайно, колись закінчиться, але в найближчому майбутньому, звичайно, мабуть, ні.
3-5 років буде тягнутися, може, якось це буде переходити в якісь інші форми. Ну, кінець цьому буде, ну не скоро. Надіємося, надіємося.